Два нові тролейбусні маршрути незабаром запрацюють у Миколаєві. Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Маршрути мають покращити транспортне сполучення всередині Корабельного району. Проєкт став можливим завдяки надходженню до міста нових тролейбусів із автономним ходом до 20 кілометрів. Нагадаємо, їх миколаївська громада отримала у межах угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку та за фінансової підтримки Королівства Данія. Це дозволяє запустити внутрішній маршрут по району, аби його жителі мали зручний і сучасний транспорт поруч із домом. Далі пряма мова.
Ми вносимо два нових маршрута тролейбусні. Перший це номер 11, вулиця Айвазовського, Кільцевий. Він буде пролягати з Корабельного району по об'їзній і повертатися до центру Корабельного району. Будуть два тролейбуси ходити, один назустріч іншому. Та другий маршрут у нас номер 12, вулиця Айвазовського, Кульбакіне. Буде зв'язувати Кульбакіне з центром Корабельного району.